Вітаю, шановні друзі та підписники каналу Instrumentarium, а також глядачі наших соціальних мереж. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний кущоріз від компанії Bosch, а сам модель GHE 18V-60. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині, а отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, переглянемо його технічні характеристики, а також особливості та переваги. Отже, почнемо. Відкривши комплект постачання за даним артикулом, ми бачимо, що до нього входить уся необхідна технічна документація, чохол на робочу частину самого кущорізу та, звісно, сам інструмент. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме до цього комплекту не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли зібрати власний набір, або якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент професійної серії від компанії Bosch, докомплектувати ваш новий інструмент акумуляторами від попереднього. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина ріжучої частини 60 см, крок зубців 23 мм, максимальний діаметр гілки 20 мм, число ходів максимально досягає 3000 ходів на хвилину. Габарити 1147 на 239 на 189 мм, вага інструменту 3 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість його переваг, ми підготували акумуляторний блок. До речі, друзі, не звичайний акумуляторний блок, а серії ProCore. Адже ми всі вже давно добре знаємо те, що поєднання серії ProCore з безщітковим мотором – це найкраща потужність та найкраща продуктивність для самого інструменту. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і акцентуємо знову ж таки увагу на тому, що у даному інструменті встановлений безщітковий мотор. Саме за рахунок цього мотору досягається висока продуктивність, надійність та тривалість в експлуатації без перерви. Далі, друзі, знаємо те, що кущоріз має робочу частину, ріжучу частину, коли вона знаходиться без захисного кожуху, потрібно певний захист від непередбаченого пуску. Для цього у нас передбачено два руків'я, основне та додаткове, і до тої пори, поки ви не затиснете важелі на обох руків'ях, у вас не буде змоги запустити і сам інструмент. Отже, затискаємо одне, і після натиску на друге руків'я ми вже можемо починати роботу. Також у нас передбачений певний захист руки оператора з переднього боку. З приводу основного руків'я ми дуже добре бачимо, що воно оснащене свого роду прогумованою поверхнею. Це зроблено для того, щоб під час тривалої роботи у вас рука не ковзала, в незалежності від того, яким чином ви будете тримати сам кущоріз. Також дуже доброї ергономіки та балансу нам додає акумуляторний блок, за рахунок якого у нас не йде перевантаження в будь-який з боків. Тобто інструмент тримаємо стабільно та робимо якісні форми, якісно покращуємо стан кущів тощо. Ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів на даному кущорізі. Вони призначені для того, щоб охолоджувати робочу частину там, де знаходиться в нас мотор. Відповідно, знову ж таки, дають змогу працювати ще більш тривалий час без перерви. З приводу передньої частини з лезами. Леза у нас мають відповідно подвійні ножі з алмазним заточуванням, а також свого роду функцію пилки, тобто коли живоплот можемо зрізати поступово. Призначений даний кущоріз для чагарників та живоплоту знову ж таки середньої щільності. Отже, друзі, як висновок ми маємо автономний за рахунок акумуляторного блоку, потужний за рахунок безщіткового мотору, ергономічний, відповідно зручний у використанні та точний інструмент для догляду за вашою присадибною ділянкою. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього кущорізу чи бажаєте зібрати власний комплект від компанії Bosch, телефонуйте менеджерам компанії «Instrumentarium». Якісні та обґрунтовані відповіді. Особисто я подякував та ще побачимось.